Так, вправа тисяча п'ятсот сорок чотири. Дано точку А з координатами три по х, чотири по y. Запишіть координати точки Б, якщо перше, якщо її абсциса і ордината відповідно дорівнюють ординаті і абсцисі точки А. Тобто навпаки, там же ж абсциса і ордината відповідно дорівнюють ординаті і абсцисі. Тобто ми спершу запишемо чотири, а потім три. Друге. Координати точки Б укажіть удвічі більші, якщо її абсциса і ордината удвічі більші за абсцису і ординату точку, точки А. Тобто ми три на помножити на два шість, чотири помножити на два вісім. І третє. Значить, запишіть координати точки Б, якщо її абсциса і ордината на три менші від абсциси і ординати. Значить, тут на, не в чи у, а на три менше. Тобто будемо віднімати три мінус три, три мінус три нуль, чотири мінус три один.